Голгофа, кров, страждання, висота Спасителя Великого Христа, який в любові знищив палача і вирвав з рук його смертельного меча. А тут Петро, ти пощади себе, хай чаша ця торкнеться не тебе. І справді він вчинити міг і це, не підставлять негідникам своє лице. Він здатний був спинити бунт катів, якби цього лиш тільки захотів. Та він прийшов на землю не губить, спасати грішників прийшов він і любить. Бо ми ошукані, в полоні ми, забули вам вже, що створений людьми, що наш Отець піклується про нас у всякий час. Ми, грішники, довірились Христу і згадуємо смерть в годину ту, де Бог вмирав. Це небом так дано, і хліб ламаємо, і чашу п'єм, з чаші п'єм вино, та славимо Спасителя Творця, Святого Духа, Сина і Отця. Це Він, Отець, у церкву нас призвав, по вірі кров за смертя дарував, очистив, освятив і полюбив, через Голгофський хрест нас всіх усиновив. Амінь.